Володимир Миколайович, голова Дніпровської міської організації Всеукраїнського об'єднання ветеранів, професійний військовий, полковник відставці, кандидат наук, навчався в Москві. І, звичайно, мені, як професійному воєнному, військовому, дуже боляче, що у нас в Україні і досі немає справжньої професійної армії, яка б могла боронити свою країну і могла швидко закінчити війну на Сході. Влада не бажає зрозуміти, по-перше, те, що будуючи армію українську на старих засадах, на старих військових радянських традиціях, на старій зброї, ніколи таку величезну мілітаризовану Росію ми не переможемо. Насправді, будувати треба нову армію. Мені дуже дивно, що сьогодні всі, хто виступали, не підкреслювали цього. Вона повинна бути озброєною модерновою, новітньою технікою, яка дозволяє знищувати ворога ще на дальніх підступах. Не треба бігти в атаку з автоматом Калашникова, який був розроблений німцями ще в 1944 році. То ж брехня, що там якийсь сержант Калашников винайшов. Невже у нас не вистачає військово-промислового потенціалу, щоб розробити цю новітню зброю? Ні, такий потенціал є, в тому числі такий потенціал є і в місті Дніпро. Всі знають славетний Южмаш. Чи працює він зараз в повну силу, в повну міру? Ні, не працює. Він, Южмаш, виконує зараз замовлення Саудовської Аравії на виготовлення високоточної зброї. Чому влада цього не хоче робити? Ось яке завдання нас, як суспільної організації, заставити в кінці кінців реформувати владу, заставити владу, щоб вона реформувала Збройні сили таким чином, щоб вони відповідали всім вимогам часу. І не потрібно буде тоді нашим хлопцям роками сидіти в окопах і стримувати навалу російських найманців. Тому я вважаю, і народні депутати, і провідник наш Дмитро Ярош повинен цьому питанню, а саме реформуванню армії на Новій базі уділити саме головне. І ще я хочу сказати, багато говорилося про те, що ми хочемо мирним шляхом взяти владу. Це все справедливо. Проте на тих законах виборчих, які є зараз, я вас запевняю, якщо пройдуть вибори, виберуть або тих самих, або ще набагато гірше. Тому треба, перш за все, змінити виборчі закони. Як це зробити? Хай це думають народні депутати.